Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми зробимо огляд українських тепловізійних монокулярів Patriot. Розповімо про їх переваги, чим вони відрізняються від інших брендів і за що їх полюбили наші захисники. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Давайте розпочнемо з комплектації. Розпакуємо і покажемо цей прилад. Знімаємо плівку, відкриваємо коробку, і тут у нас інструкція з повним описом приладу. Все українською мовою. На останній сторінці спеціальне місце для заповнення гарантійного талону. Зверніть увагу на комплектацію. Прилад вже знаходиться у зручному тактичному підсумку для комфортного та безпечного транспортування. Далі бачимо кабель для підзарядки, звичайний Type-C. Через нього, до речі, скидається матеріал на комп'ютер, який записаний на внутрішній пам'яті. Тут також є кабель для передачі відеозображення на зовнішній монітор. В народі його називають тюльпан. Наступне – два шнурки, один на руку, один на шию. Ще один чохол, скоріш за все, він підійде для зберігання пристрою та його комплектуючих. Вся лінійка тепловізорів Patriot має унікальний прогумований корпус з ребрами жорсткості, що забезпечують надійний хват приладу в будь-яких погодних умовах. Уся електроніка всередині корпусу монокуляра поміщена у надійний алюмінієвий каркас, який забезпечує максимальну ударостійкість до механічних навантажень. Patriot має широку лінійку приладів з різними об'єктивами та фокусною відстанню від 15 мм до 50 мм, що дозволяє виявляти об'єкти на відстані від 1000 метрів до 2900 метрів, відповідно до обраної моделі. Тут встановлено морозостійкий дисплей від Sony, що може працювати від мінус 22 до плюс 55 градусів за Цельсієм. Також він має можливість регулювання яскравості на монокулярі, щоб зменшити втомлюваність очей нашим захисникам. Давайте тепер розглянемо, як під'єднати тепловізор до монітора. Пройдемося по меню та функціям даного приладу. До речі, віднедавна виробник за запитом може комплектувати тепловізійні монокуляри ось такими автономними моніторами з діагоналю 10,1 дюйми і часом роботи без підзарядки близько 8 годин. Беремо комплектний кабель Type-C до нашого тепловізора і тюльпан до входу в монітор. Бачимо, з'явилася картинка. Також додатково можна замовити відеокабель типу тюльпан довжиною 10 метрів для більш комфортного віддаленого спостереження з окопу чи траншеї, попередньо встановивши монокуляр на нерухому поверхню. Бачимо, що все оформлення зроблене в зеленому кольорі, фірмовому зеленому кольорі. Зверху бачимо час, далі заряд акумулятора у відсотках, саме у відсотках, бо таке було прохання від військових.
Далі значок Wi-Fi, значок GPS, значок EIS – це цифрова стабілізація, тобто при вібрації у вас буде рівна картинка. Далі програмний дальномір, розмір об'єктива і значення зуму. По керуванню одразу хочу звернути увагу, що в даному тепловізорі виробник збільшив джойстик керування за проханням військових. Це зроблено для зручності керування пристроєм в тактичних рукавицях. В праву сторону зміна кольорних палітр, вліво активація програмного стадіометричного далекоміра, який показує відстань до об'єкта та відображає відстань до трьох теплових об'єктів одночасно. Вгору та вниз – це цифровий зум. Це швидкі налаштування. Якщо два рази натиснути на центральну кнопку, то ми потрапляємо до основного меню. Перше меню – це режими, концентрація на об'єкті чи VDR – це загальний фон. Далі різкість від 0 до 10, налаштування шуму, це більш помітно буде в приладі, наче чуть рябить. Яскравість можете зменшити або збільшити чорний відтінок фону та контрастність. Друге меню. Почнемо з функції блок. Це функція свій-чужий, що допомагає захистити монокуляр блокуванням, щоб ним не скористався чужий. Технологія EIS – цифрова стабілізація, можна увімкнути чи вимкнути. Відстань – це наш далекомір. Є два типи – інтелектуальний з детальним конфігуратором і звичайний міл. Той, хто стикався з оптичними прицілами, знає, як цим користуватися. PIP – це картинка в картинці. XY – це регулювання осей сітки, яку можна обрати серед декількох передвстановлених варіантів. Наприклад, якщо ви використовуєте монокуляр для коригування вогню. Далі екран. Тут налаштовується відтінок, це вже раніше згадані кольорові палітри, та яскравість. Це в самому монокулярі, на екрані цього не видно. За допомогою регулювання яскравості екрану зменшується втомлюваність очей. Також дозволяє комфортно використовувати пристрій протягом тривалого періоду у нічний час. Далі корекція, автоматична або ручна по натисканню центральної кнопки. Далі система. Вибираємо метри або ярди, конфігуруємо палітри, які треба, рестарт системи, оновлення програмного забезпечення, мова, в даному пристрої українська та турецька, бо це партнери по виробництву. Виставляєте часовий пояс для коректного часу та виділення пікселів. Тут це робиться в автоматичному режимі. Далі позиція. Це виділення найгарячішої області. Функція GPS, OSD. OSD – це іконки, можна вимкнути або вимкнути, щоб нічого не заважало.
Та LED. Можна теж вимкнути або вимкнути, це LED-індикатор на самому корпусі. Третє меню – це налаштування мережевих даних. Даний пристрій ви можете під'єднати до Wi-Fi для оновлення програмного забезпечення. Далі хотспот – це роздача Wi-Fi, до якого ви можете підключитися зі смартфону або планшета. І четверте меню – це перегляд збережених фото та відео на внутрішню пам'ять. На корпусі є окрема кнопка, один раз натиснути – це зробили фото, довге натискання біля 2 секунд розпочне запис відео. А зараз я покажу, як під'єднати монокуляр до вашого пристрою на Android. З інструкції скануєте QR-код, завантажуєте та встановлюєте додаток, попередньо ми це вже зробили. Потім заходимо в налаштування, Wi-Fi, знаходимо наш пристрій Patriot, стандартний пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підключити. Заходимо у наш застосунок, натискаємо пошук тепловізора. Бачимо, що знайшли наш тепловізор Patriot L35 та натискаємо «Підключити тепловізор». Натискаємо центральну кнопку, це показати онлайн зображення. Бачимо, що почалася трансляція. Тут повністю продубльовано управління та налаштування тепловізором, що ми вже з вами розглянули раніше. Так, в цьому тепловізорі ви можете знайти багато схожого з іншими світовими брендами, але виробник зібрав в ньому найкраще з інших і зробив один наш український прилад для того, щоб він був ще кращим. В маркетплейсі систем безпеки «Безпека Клуб» ви можете придбати якісні тепловізори від перевірених брендів. Для Збройних сил України та волонтерів діють спеціальні ціни. Також не забувайте, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні з гарантією та сервісним обслуговуванням. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати тепловізійний монокуляр під ваш запит. Переходьте за посиланням під цим відео, залишайте коментарі або питання з приводу будь-якого тепловізійного пристрою. Будьте в безпеці! Слава Україні!